Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Мої вітання. Одноразову допомогу при народженні дитини збільшили майже вп'ятеро. п'ятдесят тисяч гривень породіллі отримуватимуть вже з січня за народження першої дитини та всіх наступних. Відповідний закон нарешті ухвалили нардепи, втім його ще немає, його ще має підписати президент. Документ передбачає зростання і інших виплат. Зокрема, якщо місячна допомога на дитину до року нині становить вісімсот шістдесят гривень, буде сім тисяч. Якщо ж маля має інвалідність, батькам виплачуватимуть десять з половиною тисяч. Потому за програмою «Є ясла», яка розрахована на дітей від року і до трьох, держава нараховуватиме по вісім тисяч гривень щомісяця на оплату, наприклад, дитсадка, гуртків чи інших послуг із догляду. Або ж дванадцять тисяч для дітей з інвалідністю. Щодо одноразових виплат, то пакунок малюка, як і раніше, можна буде отримати в натуральній формі чи грішми. А для мам, які не працюють, передбачена допомога по вагітності – сім тисяч гривень. Вона виплачуватиметься за сімдесят днів до пологів. Урегульовується законом і перехідний період. Якщо станом на початок дві тисячі двадцять шостого маляті ще не виповниться року, батьки з січня продовжать отримувати поточну виплату вісімсот шістдесят гривень і додатково матимуть сім тисяч в рамках нової допомоги. Сили спеціальних операцій України завдали точних ударів по російських військових об'єктах у Курській області. Знищено ракетний комплекс «Іскандер» та елементи системи протиповітряної оборони. Ця техніка використовувалася для перевезення, заряджання та підготовки ракет, якими ворог атакував українські міста. Ураження відбулося поблизу села Овсянникове. Також українським воїнам вдалося спопелити радіолокаційну станцію «Гармонь», що несла бойове чергування біля села Нижній Реутець. Вона призначалася для виявлення і супроводу повітряних цілей. Всіх успіх операції став можливим завдяки злагодженим діям одного з підрозділів Сил спеціальних операцій України та повстанського руху «Чорна іскра». Вони вправно нищать броньовану техніку ворога та не дають дихати російській піхоті. Їхні снаряди долають десятки кілометрів відстані за лічені хвилини, роблячи шанси врятуватися для загарбників мінімальними. Наша знімальна група побувала в розташуванні бійців сто сорок восьмої артилерійської бригади Д Ш В і побачила зблизька, як працює реактивна система залпового вогню «Град». Більше в сюжеті Олега Ендрексона.
Максимальна оперативність у дорозі, швидке розгортання установки та наведення на ціль.
Я топогеодезист, ну, в міру, скажімо, бусоліст. Я орієнтую батарею, орієнтую орудие, орієнтую батарею. Е, моя задача е, на місцевості дати кутомір для навідника. Тобто первоісточник, можна сказати.
У ранкове небо над Донеччиною летять снаряди українського граду. Спочатку пристрілочні. Після коригування бійці випускають весь пакет снарядів. Наступне завдання – максимально швидко зникнути, адже ворожі дрони намагатимуться з'ясувати, звідки прилетіло.
Зараз завдання максимально швидко поїхати, так? Так, спрятатися.
Ми є жирна ціль для ворога. Навіть якщо їде танчик і град, вони вибирають град.
Поки бійці маскуються в осінній зеленці, надходить інформація. Відпрацювання вдале. Град поцілив по скупченню живої сили ворога. Цього разу полетіло на двадцятикілометрову дистанцію.
Є різні типи снаряди на різну дальність. Є, от так зараз двадцять, є самі більші це на сорок кілометрів.
Вони таки почують по першому приходу. І то перший не поймуть, подумають, якийсь дурак, і надалі вже ж летить і летить. Тобто вже не розумієш, куди б тобі бігти. Вправо, вліво, воно везде лягає.
Снаряди граду долають відстань буквально за хвилину, тому ворогу відреагувати дуже складно.
Якщо всі, всі чітко навелися і пристрілочними попали, то вже ніхто не сховався, це сюрприз. двадцять кілометрів за одну хвилину пролітає снаряд.
Тож питання, чи реально врятуватись від града, риторичне, кажуть воїни.
Реально сховатися від нього?
Від нього? Ну, да. Бути в сусідній посадці просто.
Градом попасти кудись неможливо в якусь ціль. Можна накрити площу, і все живе, і легко броньоване буде знищено.
Швидкість і далекобійність – головні чесноти їхньої зброї, підсумовують бійці сто сорок восьмої артилерійської бригади Д Ш В. Тому наддосвідчені гради стають у нагоді і під час війни дронів.
Вони дуже швидкі. Тобто він швидко відпрацював і швидко зник. І велику площадь накриває. Наша птаха літає, дивиться, так як ворог теж швидкий. Поки він безорієнтований, то треба швидко його накрити, щоб не сталося нашої біди.
Тим часом ситуація дозволяє виїхати з укриття. Бійці швидко споряджають град новими боєприпасами і знову готові працювати по ворожим цілям. Підтримати їхню роботу ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на транспорт для воїнів сто сорок восьмої бригади. Долучайтесь! Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Тактична вогнева, домедична підготовка, використання безпілотників, мінна безпека та виживання в бойових умовах. Цього цивільних Вінниччини навчають військовослужбовці, які здобули цей досвід на передовій. Вже півроку в області працює Центр військово-патріотичної підготовки населення. Людей готують до різних сценаріїв розвитку війни. У першу чергу це практичні навички, які допоможуть захистити себе, своїх близьких і свою країну.
Поранення в праву ногу.
Марина Ольшанська – переселенка з Херсона. Вона вперше надає допомогу в умовах, максимально наближених до бойових. Отримати такий досвід Марина вирішила свідомо, бо в двадцять другому році пережила окупацію рідного міста. І коли побачила набір у групу підготовки громадян до національного спротиву, ні хвилини не вагалась.
Знаєте, коли посидиш в окупації півроку, виїхати двадцять один блокпост, то захочеш все зробити задля того, щоб вміти захищити, захистити себе і свою родину.
Разом з Мариною на навчанні її колега-землячка Анастасія Семенова народилась у Таврійську, який досі під владою росіян. І за кілька місяців Великої війни, живучи в Херсоні, добре відчула, що таке ворог.
Там вороги, повсюди, в принципі, вороги, які можуть зайти до тебе в дім. Всі бачили, що херсонці не були раді російським військам.
З літа двадцять другого Анастасія живе у Вінниці, але не забула, як росіяни ввійшли в її місто, і хоче бути готовою до супротиву.
Це дуже корисно, це потрібно в наш час. Я думаю, що такі курси мають пройти всі люди в Україні, тому що ну, це, ну, це потрібно, у нас війна в країні.
Саме В П О, які пережили окупацію та знають, як це – втрачати домівки від ворожих обстрілів, найкращі учні, розповідає начальник центру підготовки Микола Баланчук. Він свій бойовий досвід почав здобувати ще у дві тисячі п'ятнадцятому році і уже на фронті у двадцять п'ятому, даючи відсіч ворогу, втратив руку.
Було застосовано вісім авіаційних бомб противником. Отримав важке поранення лівої верхньої кінцівки. Довгий час рятували руку.
Ідея навчати цивільних неабияк сподобалась офіцеру-розвіднику. Він має чим поділитись із держслужбовцями, працівниками хабів та працівниками охоронних структур.
Війна у нас, на жаль, напевно, буде тривати ще певний час, поки у нас є ось такий сусід на східному фланзі, тому нам потрібно готуватися до наступних битв і намагатися відстояти своє, намагатися відстояти свою землю.
Інструктори центру – це діючі військові або ж ветерани, які прагнуть навчити учасників вишколу усього, що самотужки опанували в окопах під Бахмутом, Вугледаром, Куп'янськом та Херсоном.
Перше, чому ми навчаємо, це бути людині зі зброєю безпечним для оточуючих і небезпечним для ворога.
Ми даємо той базовий початок, коли людина може зрозуміти, наскільки їй це цікаво, наскільки їй це потрібно.
Навчання цивільних – це комплекс психологічної, інженерної та тактичної підготовки. А ще навички стрільби, робота з безпілотниками, картами та домедична допомога.
Медицина, це військові дії, це можуть бути звичайна аварія на дорозі, якісь побутові травми. Ці знання можуть допомогти людині дочекатися приїзду швидкої.
Курс вивчення основних предметів підготовки – це сорок вісім годин, які розбивають на кілька днів.
Громадський супротив тут, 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 тут класно, тут ти розумієш. Е, причому, незважаючи на те, що це там чотири години, у нас група ще п'ятниці, досить довго, е, однак дуже рідко ти там скучаєш. Тобто, окрім того, що є бойовий досвід, дуже класно його передають.
У планах центру курс на сто вісім годин, де вже поглиблено вивчатимуть спеціалізовану вогневу підготовку, військові технології, безпілотні системи та зв'язок. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Співробітники Національної поліції Донеччини евакуювали селище Олексієво-Дружківка матір з двома дітьми одинадцяти та сімнадцяти років. Родина жила в тій частині селища, яка найближче до міста Костянтинівка. Через постійні обстріли та вибухи діти вже давно навчалися онлайн і майже не виходили з дому. Під час евакуації погода була ясною, що ускладнювало рятувальну операцію та давало перевагу ворожим дронам. Екіпаж дотримався всіх заходів безпеки і доставив родину до безпечного місця, звідки за підтримки волонтерів вони вирушать до іншого регіону. Ворог активно обстрілює Олексієво-Дружківку з артилерії, застосовує авіацію та дрони. Попри небезпеку, в селищі залишаються понад дві тисячі громадян. Один з найвеличніших храмів Києва, костел Святого Миколая, продовжує руйнуватися. Після пожежі та російського удару будівля потребує капітального ремонту. Але держава вже роками не може повернути її у власність релігійній громаді. Тим часом парафіяни самотужки боронять святиню від руйнування. Аби привернути увагу до долі храму і до війни, що триває вже четвертий рік, у костелі презентували символічну картину «Молитва». Її планують подарувати папі Римському.
Бачите, як лущиться вже ці стовпи, як відвалюються також і фарба вверху, вікон практично нема, особливо після російського удару.
Одна із перлин Києва, костел Святого Миколая, вражає своєю готичною величчю, але водночас сумним станом. Тріщини по стінам, облущена штукатурка, холод усередині, як на дворі. Храм зазнав значних пошкоджень спершу у вересні дві тисячі двадцять першого, коли пожежа знищила орган, а згодом після російського ракетного удару дві тисячі двадцять четвертого року, який вибив усі вікна та пошкодив стелю. Настоятель парафії Святого Миколая каже, будівля потребує капітального ремонту.
Довга тяганина була з експертизою, щоб взагалі дозволити звершувати богослужіння в нижній частині храму. Після експертизи Ем Ен Ес і фахівців дозволено.
Також після пожежі до Києва приїжджали фахівці із Швейцарії, робили сканування споруди, а після російського удару обстеження проводило Міністерство культури. Обіцяли виділити кошти, але минув уже майже рік, а цього досі не зробили.
Йшли холода, і парафія це зробила своїми силами. Перше, що закрили розу ще на самому початку, відразу після російського обстрілу. А коли почалися якісь холод-, холода, які місяць тому, ми закрили вежі, тому що будівля дуже сильно охолоджувалась, падав дощ.
Релігійна громада вже майже тридцять років бореться за повернення храму у їхню власність. Це дозволить розпочати повноцінні відновлювальні роботи. Суд ще в липні зобов'язав державу передати костел Святого Миколая громаді, але рішення досі не виконано. Щоб привернути увагу до стану храму і до війни, яка триває вже четвертий рік, у костелі презентували картину «Молитва» українського художника Івана Волошина. Півроку автор працював над полотном.
Всі мої історичні картини, вони присвячені нашим захисникам. Адже всі складні часи нашої історії наших захисників треба увіковічнити їхній вчинок, їхній альтруїзм і велику самопожертву в боротьбі за нашу державу.
Під час роботи художник переглядав відео з фронту, щоб якомога точніше передати біль і силу українських воїнів.
Знаєте, такий вислів «Воскресне Христос і воскресне Україна». І саме з таким задумом було сформовано релігійний сюжет. Хотів я передати в цій картині якраз таки духовний стан наших військових, їхні духовні муки, перебуваючи в пеклі цієї війни.
Спершу картину планували продати на аукціоні, а виручені кошти спрямувати на реставрацію храму. Проте згодом вирішили подарувати полотно папі Римському, щоб він побачив біль українського народу. Представник Ватикану в Україні каже, це центральний католицький храм і Ватикан зацікавлений у відновленні будівлі та буде допомагати у її реставрації.
Буде подарована папі Леву людьми, які мають досвід війни, будуть представники е, військових, будуть представники сімей, які мають загиблих, і теж настоятелем цього храму. Тобто передається ця емоція Досвід війни, і це, цей досвід дарується папі.
Нині делегація на чолі з настоятелем готується до візиту у Ватикан, щоб особисто презентувати роботу Леву чотирнадцятому. Редакція «Вікон» звернулася до Міністерства культури з запитом, коли саме планують передати будівлю католицькій громаді, як того вимагає суд. Поки ми очікуємо на відповідь. Олена Халілова, Олексій Євченко, Вікна С Т Б, Марафон.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.